Якщо у вашому саду є хвойні рослини, які мають не природну форму, а чітко задану, регулярну, саме зараз прийшов час попрацювати вам перукарем, тому що хвойні вже випустили молоді прирости і, як правило, задана форма вже трішки втратилась. Зараз для стрижки ми обираємо день з похмурою погодою та слідкуємо за чистотою та гостротою інструменту для того, щоб зрізи були чіткі і акуратні. Таким способом ми можемо стригти дуже багато хвойних, які вирощуються в наших садах. Це можуть бути тиси, туї, ялівці, кипариси і кипарисовики. Таким способом також можна постригти і сосни та ялини. Після такої формувальної стрижки ваші хвойні будуть виглядати як після салону – гарно, охайно та вишукано. Не бійтесь, стрижіть на здоров'я!